А тернопільські волонтери, не чекаючи доброї волі чи допомоги бюрократів, власними руками і коштом реанімували шість бойових розвідувально-десантних машин, які перед тим тридцять п'ять років іржавіли на складах. Нещодавно старезні Б Р Д М передали новоствореному армійському батальйонові, але своїм ходом машини не могли навіть виїхати з гаражів. Над одним із іржавих панцерників десять днів чаклували умільці з Чорткова. Частину необхідних запчастин робили власноруч. Потрібне залізяччя та фарбу дали місцеві підприємці.
Що, що погнути, що десь щось втрачені деталі, то токарі, там, зварщики це все робили, ковалі замінювали і ну, дивилися, що так візуально, що по приборах погано показувало, то міняли.
Відремонтовану техніку волонтери освятили і вже встигли випробувати на дорогах області.
Своїм ходом ми сьогодні і по місті проїхали, своїм ходом доїхали. Вже зразу перевірили, як воно на витривалість, чи він буде нашим хлопцям допомагати, як він буде служити.
Із інших районів області до бази батальйону доїздить ще п'ять одиниць відремонтованої волонтерами техніки. Військовики зізнаються, нині в армії лише і надії, що на простих людей.
Український народ буде непереможний до того часу, поки є такі люди з золотими руками, з хоробрим серцем, які роблять такі добрі справи для української армії.